Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Посланнік. Посланнік – це сорт ранньо-середнього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Калугін Віктор Михайлович. Врожай достигає в моєму регіоні протягом першої декади вересня. Грона великі, щільні, іноді надмірно щільні. Вага достигших грон від сімсот грам до одного кілограма двохсот грам. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Посланнік другого року вегетації, що в дві тисячі двадцять третьому році надає сигнальний врожай. Кущ саджався однорічкою у жовтні дві тисячі двадцять першого року. Станом на шосте вересня дві тисячі двадцять третього року кущ складається з чотирьох плодових рукавів. Та, зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив три плодові грони на всю рослину. Ягода велика, темного кольору, соковита, м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Посланнік солодкий, гармонійний. Зрілі грона зберігаються довго. Виноград сорту Посланнік легко піддається транспортуванню. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Посланнік. Та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду Посланнік та маємо ваги. Поки що ягідки не дуже великі, це сигнальний врожай. Вага першої ягідки складає дев'ять цілих дев'ятнадцять сотих грама. Вага другої ягідки складає дев'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих грама. Вага третьої ягідки складає одинадцять цілих дев'яносто сім сотих грама. Хочу зауважити, сигнальний врожай не надав обіцяних великих ягід. Втім, я впевнений, справжній потенціал даного виноградного куща, звісно, ще попереду. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус двадцять три градуси за Цельсієм. Зйомка станом на шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. На даний момент Посланнік вже повністю забарвився та набрав цукор. Виноград можна їсти вже зараз. На моєму виноградному маєтку тріску ягід сорту винограду Посланнік не помічено. Так само, як і пошкодження бджолами та іншими комахами.
Звісно, мій кущ винограду сорту Посланнік ще дуже молодий. І в цьому відео я маю змогу лише частково розкрити потенціал даного сорту винограду. Посланнік – цікавий та врожайний сорт. І коли мій кущ винограду підросте, я обов'язково зніму багато цікавих відео. Якщо у вас на винограднику немає сорту Посланнік, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас великими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Постає питання, грона якого сорту винограду зараз у мене у руках. Так, це сорт винограду Монарх. Бажаєте знати більше про сорт винограду Монарх? Рекомендую до перегляду ось це відео.